Ми так деколи гордимося своїми добрими вчинками, тішимося, і це добре, коли ми робимо багато добра і маємо право на те, щоб тішитися цим. І це добре теж під час вечірнього іспиту совісті, власне, думати про це добро, яке Господь Бог зробив нашими руками. Але буває теж такий момент, власне, пов'язані з тим, що ми так гордимося цими своїми добрими вчинками, що ми вже стаємо настільки впевнені в тим, що ми вміємо стільки добра робити, що коли з'являється який-небудь гріх чи якесь падіння, то нам просто важко зізнатися в тому, що це насправді я є автором цього зла, яке сталося. Забуваємо, власне, про цю таку важливу правду, що просто кожне добро, яке я роблю, так насправді його автором завжди є Бог. Якщо б ми це вміли насправді так визнати, то нам було б легше переживати ці моменти, власне, падіння, ці моменти, коли просто хтось нам нагадує, що ми не завжди такі святі і теж маємо свої слабкості. І нам, власне, слід визнати те, що насправді лише Господь Бог є автором кожного добра, яке нам вдається зробити. Якщо ми погоджуємося з тим, чого навчає церква, то ми скажемо так, що кожне добро, те, що я сьогодні, не знаю, зробив сніданок своєї сім'ї, чи те, що я там допоміг комусь пережити якийсь важкий момент в житті, чи те, що я допоміг комусь вийти з важкої ситуації, то я завжди буду визнавати, що так насправді Господь Бог є автором цього добра, а я лише відповів йому на це його запрошення. Бо цього навчає церква, власне. Є таке речення в катехізмі католицької церкви. Заслуга людини перед Богом у християнському житті йде від того, що Бог добровільно постановив залучити людину до справ своєї благодаті. Тобто Бог нас залучає до добра, яке Він чинить.
І сьогоднішнє Євангеліє, саме те, що відбувається з цим хворим чоловіком, з цим чоловіком, який мав всохлу руку, те, що відбувається з ним, це є таке нагадування, такий символ того, що насправді Бог дозволяє нам чинити добро. Бо коли читаємо різні інтерпретації біблійні, то загалом можна зробити такий висновок, що Ісус зцілює очі, щоб людина бачила правду, зцілює серце, щоб вона любила красу. І, власне, зцілює руку саме на те, щоб вона цією рукою чинила добро. Тобто Христос є автором цілого добра, яке, наприклад, цей чоловік з всохлою рукою буде чинити, цією рукою, яка відновилася завдяки Божої благодаті. Ісус начебто залучив цього чоловіка до добра, яке він відтепер буде чинити. А отже, кожне добро, яке ми чинимо, це є завжди заслуга Божої благодаті, завжди заслуга Бога. Не моя заслуга, не заслуга моєї любові, того, що я вмію любити людей якось винятково, того, що мене хтось навчив бути жертовним або жертовною, того, що це, ну, звичайно, що це все допомагає чинити добро, але першим автором кожного добра, яке я роблю, завжди є Господь Бог. І Він запрошує мене до того добра, запрошує, залучає мене до участі в цієї благодаті. І свідомість цього допомагає, власне, коли ми згрішимо. Ну, бо нам треба просто знати, що джерелом всякого добра в нашому житті, ну, хто є джерелом цього добра? Це нам треба знати, власне. Хто є джерелом любові, хто є джерелом добра, хто є джерелом витривалості, хто є джерелом надії, хто є джерелом всякої сили. Це нам треба завжди пам'ятати. Бо, наприклад, Коринтяни, власне, Таке враження, начебто вони трохи забули про джерело святості. Так якби трохи занадто покладалися на свою власну святість. Трохи так якби, коли вони дізналися про те, що коли святий Павло їм сказав, що він знає про те, що серед вас є розпуста, і то розпуста, якої навіть між язичниками немає. Вони якби були трохи неспроможні прийняти цю правду, якби трохи настільки покладалися на цю свою святість, що вони відкидали цю правду, що вони загорділи, так сказано, так написано, замість того, щоб плакати. І це є, власне, той момент, коли нам здається, що ця святість, вона від нас лине. Насправді Ісус Христос є джерелом всякої любові, всякого милосердя, всякого добра. І це є добра новина для кожного з нас, тому що Він відкритий давати цю любов, це милосердя, цю свою силу кожному з нас, без винятку. І це є дуже добра новина, тому що ми цього зазнаємо хоча б на Євхаристії, коли Він ділиться своїм тілом з кожним з нас. Це є такий знак, що Ісус Христос кожному з нас говорить: прийди до мене, я хочу поділитися з тобою цим добром, яке в мене є. Хочу, щоб ти цим добром ділився також з іншими своїми братами і сестрами. Ісус Христос, власне, є джерелом усього добра. І тому дякуємо за кожен прояв добра в нашому житті, прояв кожне добро, яке нам вдається робити, тому що кожен з цих проявів, він є таким слідом, що Господь Бог діє у моєму житті. Так як на пляжі завжди після, коли хтось йде вздовж узбережжя, то там завжди залишаються сліди після ніг. То так якби, власне, Ісус Христос, коли нам вдається робити якесь добро, то можемо згадати, що, власне, це є слід присутності Господа в моєму житті. Амінь.
Богу подяка.